тисяча дев'яносто восьма доба війни. Масштабна ракетна атака ворога на Україну. Оборонці неба збили над Дніпропетровщиною три безпілотники. Литва, Україна. Як переживають війну там і тут. Нова виставка в театрі Шевченка. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Цієї ночі на Дніпропетровщині минулося без ворожих ударів. Оборонці неба ліквідували три безпілотники, які російська армія спрямувала на область, повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські війська здійснили масштабну ракетну атаку на територію України, завдавши серйозних збитків у багатьох регіонах. У ніч проти двадцять п'ятого лютого російські бомбардувальники запустили крилаті ракети, націлені на великі міста та стратегічні об'єкти. Повітряна тривога була оголошена по всій країні, а вибухи пролунали у Києві, Харкові, Черкасах, Сумах та інших містах. Протиповітряна оборона активно працювала, збиваючи ворожі ракети та безпілотники. У Києві та області вдалося знешкодити більшість загроз, проте уламки збитих дронів спричинили пошкодження житлових будинків та інших будівель. У Харкові внаслідок вибухів постраждали двоє людей. Російські війська обстріляли населені пункти Херсонської області. Поранено чотирнадцять людей, серед яких одна дитина. Пошкоджено багатоквартирний будинок, сорок три приватні оселі, газопроводи та автомобілі мирних жителів. Рятувальники та комунальники продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів. Влада закликає мешканців бути обережними та оперативно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Українські військові тримають оборону, завдаючи ударів у відповідь. Ворог атакував шахедами місто Суми. Внаслідок падіння одного з російських безпілотників з подальшою детонацією травмовано двох людей, пошкоджені вікна у двох багатоквартирних житлових будинках. Також сьогодні ворог завдав авіаудару, застосувавши безпілотник типу «Шахед» по Хотінській громаді. У Де Ес Ен Ес України повідомили, що у трьох багатоповерхівках та інших будівлях вибуховою хвилею вибито сто сорок вісім вікон. Рятувальники обстежили територію та надали допомогу постраждалим.
Пошкоджено приблизно вісімдесят вікон, як зрозуміло.
Вас зрозуміло, вісімдесят вікон приблизно.
Про втрати ворога далі. За минулу добу ліквідовано ще тисячу триста військових армії Р Ф. За час повномасштабного воєнного вторгнення окупанти втратили понад вісімсот шістдесят дев'ять тисяч осіб, двадцять шість тисяч сімсот шістдесят сім безпілотників, три тисячі шістдесят чотири крилаті ракети. Про це повідомив Генштаб Зе Се У. Президенти Фінляндії, Латвії, Литви та України, а також прем'єр-міністри Данії, Естонії, Ісландії, Норвегії та Швеції в Києві зробили спільну заяву, у якій, зокрема, говориться, цитую: «Ми однозначно засуджуємо незаконне, неспровоковане і невиправдане повномасштабне військове вторгнення Росії в Україну. Результат війни матиме фундаментальні і довготривалі наслідки для європейської та трансатлантичної безпеки. Ми підтверджуємо нашу непохитну підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Нашим головним пріоритетом є зміцнення України. Ми будемо і надалі посилювати нашу підтримку». Кінець цитати. Європейські лідери висловили рішучу підтримку України на її незворотному шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включно із членством у НАТО. У лютому річниця незалежності Литви та треті роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як переживають війну там і тут? Київський політолог понад тисячу днів поспіль робить відеоблоги для еф ем Радіо Литви. А легендарний литовський рок-музикант Андрюс Мамонтовас заспівав українською. Що ще може зробити для України тримільйонна балтійська нація? Дивіться матеріал наших київських кореспондентів.
Абсолютний довгожитель рок-сцени Литви Андрюс Мамонтовас має час і натхнення ностальгувати за своїми сорока роками у національних хіт-парадах. Перший вініл Андрюс видав ще в Ес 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 Ер, потім брав участь у русі звільнення з-під окупації Москви. Змінювалися часи, змінювалися і стилі рок-музики Мамонтоваса.
Aš atsimenu tave spinduly. Jeigu tu nori garbint
На початку дві тисячі десятих альбом «Електронний Бог» музика повністю поміняв його імідж.
giedro dangaus, ji neklausia, kas tu esi, ji tik šviečia.
А в наш час Мамонтовас став ще й театральним актором, винайшовши власного Гамлета. У лютому дві тисячі двадцять другого він, як і весь світ, побачив бути чи не бути України. Буча, Ірпінь, атака на Київ та мільйони біженців. Десятки тисяч із них опинилися і в Литві.
Мы все как бы сразу чувствуем, что это значит инвазия России. Мы, мы, у нас тоже исторические были события давно связаны с этой страной. И сразу люди начали помогать. Кто, кто начал организовывать больш, большие какие-то э, да, какие-то помощь в больших количествах, кто-то, кто-то просто помогает каким-то конкретным там семьям.
События такие.
Серед таких дві тисячі двадцять другого року був і Мамонтовас. Щоправда, його волонтерська активність була дуже приватною, непомітною для жадібної на такі сюжети медіа.
Я сразу записался в волонтеры, водители, и, и, ну, просто столько людей записалось, что ну, дождаться своего, своей очереди просто почти невозможно, потому что все время есть, то есть перед тобой там три тысячи людей ждут, пока они смогут кого-то там куда-то подвезти, если нужно.
За короткий термін українська громада Литви зросла більш ніж у десятеро. Тут були відкриті три українські школи. Унікальна історія, як на країни Євросоюзу.
Я отвозил семью из, из Вильнюса в Зарасай, в семью украинцев. И, да, и, и, и им назначили там место жительства.
Беженцев, которые.
И мы, конечно, по дороге друг другу рассказали всю свою жизнь и, и поговорили о всех этих вопросах.
Протягом трьох років уся допомога Литви воюючій Україні сягнула відносно В В П найбільше серед усього західного світу. Усе це відбувалося на тлі беззастережної мистецької підтримки українців, причому цілі групи артистів балету опинилися в національній опері на штатних одиницях. А наприкінці дві тисячі двадцять третього сам Андрюс Мамонтовас зробив ще один жест – заспівав українською мовою з ледь помітним литовським акцентом.
Світло багаття вночі тішити гріє мене, але тривожить одне,
Це найвідоміша композиція гурту «Фойє», яку знає кожен литовець чи не з народження. «Лаужо швеса» – «Світло вогню». Алюзія на події тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли Сеймас Литви оголосив про відновлення незалежності, а обороняти будівлю парламенту прийшли тисячі людей, гріючись біля багать на розі вулиці Гедимінаса.
От этого тут нечего ждать. И, и мы, мы, мы понимаем, что вы принимаете, принимаете удар за нас всех. И поэтому мы хотим помочь, чем мы можем, потому что, ну, вы не только за вашу свободу, вы и за нашу боретесь.
Киянин Дмитро Левусь – професійний політолог, директор аналітичного центру «Український меридіан». Напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення згадує тривожні дні кінця лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді він ні на день не залишав Києва. Перебуваючи з родиною на помітно спорожнілих Позняках, став щоденним кореспондентом литовського еф ем-радіо.
Це був третій практично день війни.
І тоді мені подзвонив знайомий миротворець, який служив, український миротворець, який служив в ООН в Африці, і він стояв в черзі в військкомат, в Т Ц К і зазначив, що у нас, у нього є знайомі литовці, які на нього вийшли і просять інформації від професійного українського політолога, який би щось їм допоміг, вийшов в ефір. І в такий спосіб ми познайомилися з литовським радіо Екстра еф ем. Це ніби розважальна радіостанція, яка знаходиться в Каунасі.
Три дня назад Россия начала полноценную войну против Украины с применением авиации, баллистических и крылатых ракет, военно-морских сил.
Ці етери з мікрорайону Позняки в умовах тривалих комендантських годин та наступу ворожих танкових колон стали для Дмитра Левуса унікальним військовим щоденником.
Це була така величезна підтримка. Мені допомагала тоді дружина, мені допомагав син, вони теж збирали ось ці новини. І, до речі, це певним чином для них теж було, знаєте, як таким, ну, допомогою, тобто навіть в психологічному плані. Тобто вони ось це, да, певною терапією.
Аудиторія еф ем-діапазону у Каунасі – тисячі людей. Для більшості було важливо чути новини із перших рук, тим більше від професійного політолога, який вирішив з родиною не покидати загрожений Київ, доля якого була далеко неоднозначною у ті дні.
Щоденно свій випуск я починаю словами, який це день вторгнення. От на сьогоднішній день це тисяча вісімдесят третій, ну, мінусуємо десь приблизно п'ять, тобто десь тисяча сімдесят шість цих випусків є. Ну, можливо, трохи менше з оформлення як статті на сайті, можливо, близько тисячі.
Що рухає непрофесійним журналістом усі ці тисячу днів? У чому полягає його особиста приватна війна із Москвою?
Воюють хлопці на фронті, а я е, за те, щоб не повторювався тисяча дев'ятсот тридцять третій.
Ні українець Дмитро Левусь, ні литовець Андрюс Мамонтовас жодним чином не розгублені у ці дні, дні третьої річниці неспровокованого повномасштабного вторгнення російських військ. Хоча когось лякає нова геополітична реальність, і колишні союзники часом стають опонентами, шукаючи швидких і простих рішень. Народи старого міжморя, представниками яких є і Левусь, і Мамонтовас, бачили багато за останні сімсот-вісімсот років, і тому упевнені, що ця невидима, але повсюдна солідарність шляхетних людей переможе.
Nesvarbu, kur esi. Mano
Життя як театр. Саме таку назву має виставка картин, яку відкрили у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Подробиці у наступному сюжеті.
Ця виставка свідчить про міжнародну співпрацю театра імені Шевченка з народом Литви. Картини литовського художника Стасіса Ейдригевічуса «Життя як театр» розмістили у фоє театру не випадково.
Чому вона в театрі, а не в галереї? Тому що всі плакати, всі, всі афіші, вони є театральні. Вони є зроблені до вистав у Польщі, у Литви, в інших країн. І всі вони є театральні. І я сам вже за півтора року зрозумів, що зараз в галереї люди, ну, не ходять. Ну, там приходять на, на відкриття, а потім галереї вони пусті. А, а от в театр люди дуже-дуже дуже ходять і, і от і, а, а, якщо там вистава з антрактом, то ну, ну, ну що тут робити, так? Ну, це, це фоє. Туди можна от, дивитися на, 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 на картини, на, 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 на афіші. Слава мистецтву і слава Україні!
Значну частину експозиції становлять театральні афіші, що робить її цікавою не лише для шанувальників живопису, а й для людей, захоплених театральним світом. Роботи Ейдригевічуса вирізняються оригінальним стилем, поєднанням експресії та символізму. Це надає їм вишуканості та емоційної глибини.
Ми почали цей тур, цієї виставки ще е, е, в минулому року, році. Бо минулий рік він був дуже важливий для цього художника, для цього митця, бо він святкував сімдесят п'ять років.
Тур українськими містами з виставкою «Життя як театр» розпочали з Полтави. Потім були Київ, Тернопіль, Одеса. До середини березня експозиція працюватиме у фоє театру Шевченка в Дніпрі, а далі прямуватиме до Запоріжжя. Тож скористайтеся нагодою і завітайте до театру Шевченка, і багатобарвний культурний світ Литви стане до вас ближчим. Павло Жвєтєв, Нарес Арксян, Роман Авакян. Новини Д один.
Сьогодні День української жінки. Ця дата на честь дня народження найвідомішої української письменниці та громадської діячки Лесі Українки. Сьогодні у тяжкі часи війни українки довели незламність і нескореність ворогу. Вони воюють поряд з чоловіками, віддають життя за майбутнє України, рятують поранених, зцілюють їхні серця, дарують тепло тим, хто його потребує найбільше – дітям і людям поважного віку. Жінки гідно замінили чоловіків на роботі, освоїли суто чоловічі професії. Жінки стали волонтерами і допомагають Зе Се У. Українки сміливі і відважні. Вони вражають весь світ своєю вдачею і вродою. Тож нехай весна прийде до кожної з вас, дорогі жінки, і принесе найбажаніше – мир. Телеканал D один спільно з обласною військовою адміністрацією започаткував спеціальний проєкт під назвою «Пишаюся бути українкою». Ми підготували одинадцять розповідей про жінок Дніпропетровщини, серед яких військова, багатодітна мама, вчителька. Ці жінки різних професій, та кожна з них доводить – бути українкою – це гідно. Тож дивіться прем'єру передачі «Пишаюся бути українкою» на телеканалі D один сьогодні о сімнадцятій годині сорок п'ять хвилин. Кримінальна хроніка. Служба безпеки та Де Бе Ер ліквідували у Дніпрі рейдерську схему захоплення приватної нерухомості громадян. Більш детально речниця управління Служби безпеки у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Служба безпеки та Д Б Р викрили суддю із Дніпра, який привласнив орендовану квартиру. За матеріалами справи, для реалізації оборудки він спочатку орендував це житло у центрі Дніпра та протягом півроку не сплачував відповідні суми за фактичні проживання. Далі посадовець підробив документи, в яких дописав, що нібито викупив це помешкання у потерпілої за чотириста дванадцять тисяч гривень. Потім фігурант подав до суду цивільний позов про визнання договору дійсним, а на додачу підкріпив його фальшивою розпискою від власниці квартири про начебто отримані нею кошти за продаж нерухомості. Як встановило розслідування, суд виніс заочне рішення, яким задовольнив позовні вимоги посадовця та визнав його право власності на відповідне житло. Під час обшуків за адресами проживання та роботи судді виявлено комп'ютери, мобільні телефони, чорнові записи і робочу документацію з доказами оборудки. Наразі правоохоронці повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина п'ята статті сто дев'яносто «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах», частина друга статті триста вісімдесят чотири «Введення в оману суду або іншого уповноваженого органу, вчинене з корисливих мотивів». Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та повернення нерухомості її законній власниці. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
В одному з готелів у Дніпрі чоловік погрожував підірвати вибухівку, а також незаконно позбавив волі працівника закладу. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Один із гостей готелю викликав до свого номера працівника із проханням надати йому допомогу. Однак після цього чоловік почав погрожувати йому ножем, вимагав віддати тривожну кнопку та заявив, що підірве вибухівку. На місце події терміново прибули співробітники поліції, вибухотехніки та спецпризначенці. Після перемовин двадцятисемирічний потерпілий зміг залишити приміщення, а п'ятдесятишестирічного зловмисника затримали. Як з'ясувалося, він є мешканцем іншої області. Фігуранта затримали. Слідчі повідомили йому про підозру за фактом незаконного позбавлення волі або викрадення людини. Досудове розслідування триває. До надзвичайних подій. У Дніпрі біля пляжу Сагайдак водій вирішив протестувати кригу, виїхавши на лід на своєму авто. У результаті автомобіль провалився під воду. Легковик встиг проїхати лише кілька метрів, перш ніж лід не витримав. Водій вибрався з машини, а на місці події залишилися сліди від коліс, які ведуть просто у воду. Автівку евакуювали. На щастя, обійшлося без постраждалих. Але цей випадок ще раз свідчить про необхідність дотримання правил безпеки на льоду. Новини спорту. Українська тенісистка Ангеліна Калініна успішно стартувала на хардовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Мексиці. У першому раунді українка в трьох сетах переграла Леолію Жанжан з Франції. В одній восьмій фіналу Калініна може зіграти проти ще однієї представниці України Марти Костюк, якщо та здолає Дар'ю Севіл. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. В обласному центрі від десяти градусів морозу до п'яти градусів нижче нуля. Вітер північно-східний до двох метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському, Павлограді та Синельниковому від дванадцяти до п'яти градусів морозу. Опадів не очікується. У Самарі від десяти до п'яти градусів нижче нуля, без опадів. У Кривому Розі від одинадцяти до двох градусів із позначкою мінус. Опадів не очікується. У Нікополі від дев'яти до двох градусів нижче нуля, без опадів. У Жовтих Водах від десяти до трьох градусів морозу. Опадів синоптики не прогнозують.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!